Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, ми зупинилися на тому, що нам треба йти далі від цих солдатушок, реб'ятушок, котрих ми перевалили. А ще таке невеличке оголошення зроблю, те, що мені там, до речі, дуже велике вам спасибі, бо дуже багато людей реально намагалися мені допомогти із цим. Із цією українською локалізацією, бо я то от поставив і патч поставив, але все одно бандитоси і звичайні сталкери все одно спілкуються російською, солдати також. Спочатку мені там підказували, щоб я поперейменовував файли, я їх перейменовував, потім мені скинули якесь інше посилання. Я вже і його скачав, і те робив, і це робив, і ніхера не допомогло, чесно. Або просто у мене якась проклята версія сталкеру, я не знаю, в чому справа. Ну, начебто я роблю усе як написано, в принципі, як в інструкції, типу скачай, скинь туди, зроби те. Тобто там, в принципі, начебто щось на те зробити то й не можна, але ну реально я робив, і нічого не вийшло. І просто в якийсь момент я такий посидів і подумав, та ну хер з ним, так, хай вже буде як є.
А ну його к хуям.
Хай вже буде як є, так, бо заморочуватися, оце, паритися. Взагалі просто вдумайтесь на секунду, наскільки це сумно, так? Українська гра, і щоб грати в неї українською мовою, тобі треба, крім того, що скачувати додаткові файли, так вони ще і не дуже то й добре працюють. Це реально дуже сумно. Ну, будемо сподіватися, що з часом ця ситуація буде виправлятися. Хоча, звичайно, я ж кажу, я не виключаю того факту, що мені не вдалося всього цього зробити собі нормальну локалізацію через те, що я просто довбойоб.
Ти що, долбойоб?
Якби, можливо, якби, але ну вже маємо те, що маємо. Будемо грати як є.
Мічений, тут є дещо про стрільця.
Угу.
Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається. Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього. Даю координати.
Так, значить, нам треба знайти лиса, ось він тутечки, йому треба допомогти, але він почекає, почекає, не всреться. Я спочатку хочу подивитися різні тайнички, як завжди, подивитися різні тайнички. Так, там треба болта діставати, бо я вже бачу, що там якась херня. Так, туди ходити не треба, не треба туди ходити. Тут начебто все нормальненько. Так, о, тут, до речі, жовті значки. Це жовті, це ж наші нормальні хлоп'ята. Так, жовті це нормальні хлоп'ята. Слава Богу, ворогів поки що принаймні немає. Ти що за чувак? За мостом обережніше, зрозумів, там псів бродячих розвелося, <clears throat> не злічити, не будеш пильнувати, у 2 секунди зжеруть. Так, торгувати з ним нічим. Тут є якийсь трактор. Жир!
Угу. Це, мабуть, так, молоко, молоковоз, о, круто. Круто. І на номерах он теж жир, бачите. Жировоз <clears throat> прям справжній, а не молоковоз. Так, ось тут десь має бути, значить, тайничок. О, цей чувак в такому цікавій такій одежі, але теж торгувати з ним не можна. О, він плоть завалив, бачите? О, знову ж таки, коли ти знаходиш труп мутанта, то в нього завжди є його ось ці штучки. Ось цього, наприклад, є очко плоті. Після мутації збільшене око плоті набуло цікавих властивостей, найбільш корисною з яких є здатність до регенерації хрусталика. Деталі цього механізму достеменно невідомі, але це відкриття обіцяє революцію в медицині. Ви можете внести свій внесок у науку, продавши око плоті вченим для досліджень. А якщо б я сам завалив цю плоть, стопудово би нічого би не дістав. Ну ось цей тайник. Ого, 5 аптечок, та ви приколюєтесь з мене. У мене вже 12 аптечок звичайних і 3 солдатських. Ви просто вдумайтесь в це, чуваки. Це просто капець, так? Я, по-моєму, коли минулого разу грав, у мене максимум із собою завжди було там 2-3 аптечки, а тут уже 12. 12 звичайних і ще й хер знає, яких там цих солдатських. Якось я прям не знаю, мені щось пре і пре. Я щось чую. А? Злякався, йобаний сікун? Офігіти, з цього пістолета я валив кабана з трьох пострілів. Ну це знову ж таки молодий кабан, наскільки я розумію, так? Мабуть. І знову, бачите, я завалив сам кабана, і я з нього нічого взяти не зміг. А от якщо б я знайшов би просто труп кабана, обов'язково з нього було б копито. Хоча наразі я б все одно, мабуть, би не брав би з нього ці самі копита, бо в мене і так уже вага доволі таки підзабиватися почала, а у мене і так цих копит 3 штуки. Холодець я з них робити не буду. Так, а тому, коротше кажучи, мені цих трьох штучок вистачить, можливо, там для якогось квесту чи чогось такого. Ну, а це, до речі, пам'ятаєте, той самий тунель, котрий ми не пройшли, бо померли. Тут якийсь чувачок лежить, до речі. А! Але він не обшуковується. Так, він не обшуковується. Та все, я вхожу. Ну, нормально взагалі. Бляха, добре, що я зберігся. Як же добре, що я зберігся, хлоп'ят. Вон там ще, до речі, плоті бігають. Ці поросята. А в машину можна залізти? О, там, до речі, ящички. А як туди залізти, блін? А як? Там ящички. Не розумію. Блін, ну там точно є якісь ящики, причому ці ж ящики ще розбиваються, так? Але залазити він туди чогось не хоче. Я вже і так, і сяк. Та ні, не хоче. А що ж? Може, спочатку треба просто на машину вилізти, як думаєте? А він щось і на машину не дуже хоче вилазити.
Та ні, щось не хочу. До речі, знову ж таки, чуваки, якщо хтось застрибував в ту машину, то розкажіть, як ви це робили, бо я, якщо чесно, не дуже розумію. Ну добре, пішли, там десь я ж десь бачив, так, ось там ось має бути ще якийсь тайничок. І газова труба. Знайшов інвентар у трубі недалеко від ферми. От гауптвахта закінчиться, обов'язково повернуся. Це якийсь братик з гауптвахти. О, розсвіло вже, до речі. Ого, так там багато звіринців, дивіться. Пуф, пуф, пуф. Пуф, пуф, пуф. А плоть взагалі з одного пострілу кінчає, офігіти. Блін, чуваки, щось цей рівень складності ветеран якийсь не дуже то і складний. О, а з цього кабана нарешті випало копито, все ж таки буває випадають. Так, якийсь він не дуже той складний, цей рівень складності, як бачите. З плоті нічого. Я вже реально навіть так трішки почав жалкувати, може мені реально треба було взяти майстра, бо щось ну якось занадто просто. Принаймні поки що, ми, звичайно, ще не зустрічали контролерів, не зустрічали псевдогігантів, кровососів, але все одно. Так, ну ось газова труба, а тут, до речі, була аномальна шкірянка. Цю куртку зняли з трупа одного зі сталкерів, які загинули в аномалії Кисель. Пролежавши довгий час в аномалії, куртка набула особливих властивостей, тепер здатна прискорювати метаболізм носія. Це, до речі, цікаво. Так а що, я не зрозумів. Ну давайте її вдінемо, може, бо нічого не пишеться. Ну вона краща, ніж та звичайна шкіряна куртка, що у нас була, бо, по-моєму, там нам давала по плюс 8%, якщо я не помиляюся, а ця по плюс 10. Ну, звичайно, гірше, ніж наш костюм, але, в принципі, по-своєму прикольно. Мені цікаво, що означає прискорювати метаболізм носія. Можливо, вона нам буде ХП регенерувати? Можливо, мається на увазі це? Ну все, там ми все подивилися, тепер можна йти до того самого лиса. До речі, цього разу ми так тайнички дуже просто знайшли, погодьтеся, зазвичай я якось так довго мучився. Ну хіба що в тій машині якісь коробки, я таки не роздуплився, як дістати. А так то зазвичай я реально дуже довго завжди з цим мучився, а сьогодні прям хоп-хоп і там знайшов, і тут знайшов, і, до речі, в принципі, всі вони доволі непогані. Тепер у нас є запасна одежа на випадок, якщо цей комбез у нас спортиться, просто дофігіще аптечок, ми можемо просто залікувати всіх на світ, що називається, і себе в тому числі. Тож справи в нас реально дуже і дуже хороші. Єдине, що викликає сум, звичайно, це саме якби ось ця тема із вагою. Так, з переносною вагою ми її брати з собою можемо вже дуже і дуже мало, і це мене трішки вводить у сум. Так, а я вже, до речі, майже прийшов до цього самого лиса. Давайте збережемося. Так. А, там, по-моєму, зараз будуть ці цуцики. Братику, братику, тримайся! Підмога, підмога йде. Де ти? Де ти?
А де він валиться? А он якийсь це він, мабуть, так? Чи ні? А, ні, це не він, до речі. А де він їх валить, я не розумію. А, он він, он він. Це хто такий? Не можна подивитися, на жаль. Блін, а ви бачили? Вона, до речі, хромала. Тобто наскільки круто зробили, тобто він її, видно, підстрелив з кулемету, і вона бігла, і одну лапу, типу, як тягнула, типу, прихрамувала. Тобто круто, так? А, це Васько голова, так, це якийсь інший чувак. Все, добренько, пішли тоді до того чувака, що там лежав, походу йому треба допомогти, і це і є такий квест. Ну це реально, я такого не пам'ятаю, щоб собаки ще, коротше, якщо ти їх там коцаєш, то типу прихрамували. Я реально щось такого не пам'ятаю. Це для мене щось новеньке. Так, можна тут нагору вилізти. Давайте, хай чувак поки там помучиться, так, полежить, помучиться, а ми тут все пообшуковуємо. Ще, як бачите, обшуковувати тут, походу, немає чого. Блін, а там же ж теж якийсь дах, бачите, але ця хрінь не ламається. Не зрозуміло, а як же мені туди потрапити? Ну там він точно не пролізе, бо ми вже колись намагалися через такі якісь маленькі штучки пролізти, він там не пролазе. А як мені на ту сторону потрапити, не дуже зрозуміло. Тут ніякого даху немає. Так, ладно, чувак, до речі, реально, треба вже, годі вже тебе. О, хвіст собаки. А стійкість шкіри собак-мутантів до хімічного та електричного впливу давно звернула на себе увагу вчених. Найбільше підходять для лабораторних досліджень хвости собак через відсутність жирових відкладень.
Не за хвост собачий.
У нас уже тут практично всі є ці частини мутантів.
Сюда!
О, і з цієї теж хвіст, взагалі закачаєшся. Так, ну що ж, чувачок, у мене аптечок дуже багато, мені не шкода тобі одну віддати. Сталкер, аптечку, дай аптечку!
Вот так и загнешься.
На, тримай, братику.
Не за хвост собачий.
Так, отримати інформацію про стрільця. Чувак, я тебе врятував, ну тепер розказуй. Так, спасибі, тепер я уважно тебе слухаю. Крамер сказав, що в тебе є інформація про стрільця. І чого це тим стрільцем усі в останній час зацікавилися? Ну, сказати, що я його особисто знав, то збрехав би, не було такого. Досвід спілкування, щоправда, деякий є. Якось його група моїх хлопців обстріляла. Ніхто не постраждав, бо вони явно на інших чекали. Дай мені послухати лиса, придурок! Все? Дебільні собаки не дадуть мені послухати братика.
Чувак, все?
Усе, кінчили мутантів.
Кінчили. Чуєш, приятелю, ти мене двічі виручив, а я таких речей не забуваю. Тримай ось, як то кажуть, чим багатий. 1500 мені дав. Спасибі. Так а я не встиг прочитати, ну це нормально. Ну це прикол. Так, ну продавати йому, по суті, мені, мабуть, навіть і немає чого. Хіба що медузу може. Давайте медузу продамо, вона півкіло важить. Це такий дуже розповсюджений реально артефакт, я думаю, що він нам не знадобиться. Ну це реально, це капець. Так, ну ви, мабуть, можете просто поставити там на паузу в тому діалозі і прочитати. А я тупо не встиг прочитати, бо прибігли ці собацюри і почали нас за сраки кусати. Я тупо нічого навіть не прочитав. Це просто якийсь ідіотизм. А от, довідатися в сірого про стрільця. Тобто мені тепер треба з якимось сірим поговорити, ага. А не можна взагалі прочитати, так, наприклад, що я там... А от журнал, може ось це? А ось, зустріч із лисом. Зустрівся із лисом, є дві новини. І перша погана, про стрільця він знає мало, друга гарна. Я отримав інформацію, що його брат, Сірим кличуть, знає про стрільця більше. Сірий, я так зрозумів, сидить кілометра за два на північ, в якомусь ангарі посеред звалища радіоактивних відходів, який тут кличуть смітником. Отже, задача тепер така – встигнути із ним зустрітися, доки він не перебрався кудись в інше місце. Ага, ну в принципі, тепер можна зрозуміти більш-менш, про що він говорив. Він казав те, що так, я з ним особливо не спілкувався, от він, мій братуха, Сірий, знає. Але взагалі ситуація дурнувата, погодьтеся, так, ти спілкуєшся з потрібним тобі персонажем. З одної сторони, типу, все відбувається в реальному часі, це круто. Але з іншої сторони, мені ж треба з чуваком поспілкуватися, так? І отак от мені все обірвали. О, КПК Лиса. Сірий Лисові. Один знайомий попрохав зустріти групу сталкерів, які розкопали схованку стрільця. Я буду на смітнику, як щось треба, підходь. Так, будемо в основному обрізом користуватися, побережімо автомат, будемо його берегти на якісь такі дуже важливі події. Ну, дивіться, нам треба на смітник іти. У нас виходить на смітнику і цей сірий, і документи, що нам треба вкрасти. По дорозі ось є ще якісь заховані речі. Недалеко від поста скинув рюкзак. Треба скоріше забрати, поки командир не перевів нас в інше місце. О, так це ще й... А, це цих солдатів ми, мабуть, повбивали, так, КПК забрали, і ось це чувачок поділився інфою. Взагалі, Сталкер доволі ще й гарна гра, так, знову ж таки, не зважаючи на рік випуску, погодьтеся, ось сама ця природа, доволі гарно все це виглядає. Нібито зона відчуження, нібито радіоактивна зона, але місцями Сталкер реально навіть можна назвати в якійсь мірі прекрасною грою. Загалом, хто, можливо, в перший раз дивиться Сталкера, то не переживайте, це не всі мутанти, бо я ще пам'ятаю, коли почав грати, мутанти, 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 так, а ти граєш і бачиш тільки двох мутантів, по суті, це плоть, мутоване поросятко і усі ось собаки здичалі, так? Здичавілі. І я такий ще так, бляха, так а тут будуть якісь реально цікаві мутанти, там якісь типу як зомбі, там кровососи оці всякі, так? Щось таке страшне, прямоходяче.
Ага, десь тут у нас скарб захований. І тут знову ж таки прийшли, так, знову ж таки з собаками цими треба воювати. І це трохи задовбує, звичайно. Ой, ой, коли персонаж знаходиться в зоні з високим радіом. Так, треба горілки випити, мабуть, так? Так, випили горілочки. А ось, рюкзак, так, 3 аптечки і 5 бинтиків. Ой-ой-ой, небезпечний рівень радіації. Бляха, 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 бляха. Все. Все. Я антирадіаційного препарату скуштував. Так, ми взяли цю схованку. Так, мене, до речі, покоцали. Давайте аптечку використаємо, все одно в мене їх вже. Ну, реально, блін, це якась аномальна ситуація. 10 звичайних, 6 армійських аптечок, 18 бинтів. Я ж кажу, це просто... О, а чому на 2 кулемети, до речі? Я що, якийсь один не А, я ж його... Так, я ж один залишив, типу, про всяк випадок. Взагалі, я, мабуть, дарма його залишив про всяк випадок ще один кулемет, реально, він тільки місце займає. Ого, там собак! Дивіться, скільки там собак! Ого. Офігеть, дивіться, скільки їх. Взагалі. Так, мабуть, реально я дарма залишив ось цей один кулемет. Треба, мабуть, було всі продати. Точніше, один той продати, а один собі залишити, бо тільки вагу будуть тягати, тим паче, що він важить, мабуть, нормально ж, так? 3 кілограми, так. Мабуть, я реально це зробив дарма. А то хто такий? То собака? Так, цуцик. І ще що круто, що цуцики не однакові, так? Що вони всі різні. Зовнішність, типу, як не однакова, не на копіпастна, так би мовити, вони там відрізняються один від одного, і це реально дуже-дуже класно зробили. О, знову цуцик. Цуцику, ти як не будеш мене діставати, так? Я собі просто пройду. Все? Давайте я просто собі пройду і нікого не чіпатиму. О, з нього хвіст можна взяти. Давайте візьмемо, він небагато важить, 0,2 кілограми. А коштує, до речі, 500 рублів. До речі, хвіст класна штука, бо, наприклад, копито коштує... А, копито коштує 800. Око плоті найдешевше коштує 300. Дурні собаки, а? Не дадуть спокійно погуляти по зоні. О, там, до речі, якийсь чувак стоїть. Ой, то бандитос. Ой-ой-ой-ой. Тоді, мабуть, до речі, треба брати кулемет. Давайте той, що в гіршому стані візьмемо, так. Сховаємо в кущиках, збережемося. А, знову ж таки, я все одно буду намагатися більш користуватися, мабуть, пістолетом, а не кулеметом. А, це я пам'ятаю, нам треба пройти через той КПП. І там бандити його захопили. Чувак, а ти що, мене не бачиш?
Бляха, щось я так хотів його по красоті завалити, а не вийшло. Прямо скажімо. Так, а у нього, до речі, було два бінтики, ще й набоїв дофіга, то нормально. До речі, а що в нього був за пістолет? Ну, цей звичайний ПММ, в котрого все гірше. Ми його викидаємо. Так. Так, хотів так по красоті його завалити, а вийшло не дуже, прямо скажімо. Блін, я ж, до речі, забуваю, що в мене ж псується... О, до речі, в нього був якийсь КПК, може там про якийсь тайничок? Ні, це все те, що було. Хіба що ось, можливо, рюкзак біля селища, може це воно те, що, ну, я вже не буду туди вертатися. Так, треба ж не забувати, що в мене псується мій, ось цей ось мій, так, комбінезончик, бачите, він вже трошки попсований, то треба, мабуть, обережніше берегти його намагатися, а я так отримую пошкодження, як якийсь придурок. Давай, придурку. Придурку, ходь сюди. Так. Чувак. Чувак. Ти де дівся? А?
Твою
Так. О, консерва, дякую. Так, набої до пістолету. А це що таке? А, якісь покращені, так? Базовий патрон для... А, це для кулемету. Пістолета кулемета Волкер або Гадюка 5, оболонкова куля, слабка бронебійна дія. Ну, давайте візьмемо, в принципі, набої вони небагато важать. Обріз ми взяли, давайте подивимося. Той обріз, що наш, він в ідеальному стані, а цей в фіговому, тож ми його розряджаємо та викидаємо. Все, а цей обріз залишаємо, добре. Так, а ось цей кулемет. Що там за гадюка, що це за кулемет? Так, гадюка 5, а ось наш кулемет, так, наприклад. Точність краща, ушкодження краща, гірша тільки скорострільність і зручність. Зрозуміло. Тож ми його викидаємо. Так, у нього був батон, до речі, і набої до пістолету. Що ж, до речі, з набоями у нас тепер справи дуже хороші і до пістолета, і до всього іншого. До речі, кулемету ми навіть багато то й не витратили, як бачите. І до обрізу у нас є набої. Ну, походу, я ще не всіх бандитів вбив. Знову ж таки, коли я минулого разу грав, я так складно проходив цей КПП, ось цей, чесно, чуваки, я пам'ятаю це добре. Я його пройшов, цей КПП, я не знаю з якого разу. Бляха, зря влазив в машину. Так, я не знаю, з якого разу я пройшов цей КПП і реально намучився, а тут усе так просто. Вони мене навіть толком не покоцали, і знову ж таки, у мене так і є дофіга аптечок, дофіга бинтиків. Так, а що там воно мені показує? Я знайшов якийсь КПК, так? Чому ці зелені не пропадають? Те ж я вже понапрочитував, незрозуміло. І щось начебто як цих бандитів тут більше навіть було.
Це я тепер на дозорному пункті, ніхто не пройде. Ну що ж, хлоп'ята, давайте, мабуть, на цьому нашу серію закінчимо, а далі будемо йти на смітник. Можливо, навіть спробуємо там дістати кілька артефактів, бо там дофіга артефактів у тій локації, наскільки я пам'ятаю. Спробуємо знайти цього брата Лиса, з ним перетерти і вкрасти, до речі, тайник, але з нього схованка, але з неї нічого не береться. І дістати ті вкрадені документи. В принципі, по-моєму, якраз після того, як ми заберемо ці перші документи, буде вже все цікавіше і цікавіше, бо мені найбільше в Сталкері запам'яталися ось ці лабораторії. Коли ми будемо ходити в ці закинуті лабораторії, вони реально, по-перше, і хорорні, і складні, і там цікаві вороги, і там реально дуже-дуже все було цікаво і класно. Що ж, такі пироги. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!